Доброго дня, шановні українські аграрії. 14 жовтня. 14 жовтня. Очищаємо льон. Очищаємо льон. Вже щось фідбек закінчився. Зараз буду ставити на переслідуючий. Через фотосепаратор. І дочищаємо горох. Ну як дочищаємо? Почали чистити. Зараз іде сорт Мадонна. Кому потрібно, будь ласка, колеги, все стоїть, все готове. Чекає на вас. Це для себе в грязних мішках, а в чистеньких, гарненьких мішках це для вас. Запрошую до співпраці, тому що, ну, дивіться, якість для себе готую. Ну, воно ж на одному самому обладнанні готується. Бачите, якість. Десь 250-280 грам маса тисячі. Ну і для себе так само готую горох. Все те саме, просто інші мішки дають все. Це посівний матеріал буде мені на цей, на весну. Так що запрошую до співпраці, горох є, гороха багато. І я його вам пропоную, тому що сам планую збільшити площі посіву гороху. Хтось питав, типу, як горох продати. Горох продати не проблема. Найдіть в гуглі. Он навіть сьогодні смс-ка прийшла, зараз в телеграм-канал скину. Це в нас що? Це в нас льон. Це в нас редька олійна. Кому потрібно, будь ласка, звертайтеся. Редька олійна, бачите? Редька олійна. Кому потрібно насіння редьки олійної, запрошую до співпраці. Ось льон, бачите? Зараз табличка стоїть льон. Ну, тут завсклада дуже хороший. І, як кажуть, жінка дуже, дуже скрупульозна, такі якраз і треба. Давайте глянемо льон, що у нас тут по льону. Кот. Вони позав'язують мішки, а я все розв'язую. Знаєте? Гляньте, як золото. На хоч дружині взяти, бо вона купляє там десь в магазині і харчується, знаєте, дієтична ця історія. <laughs> Я кажу, у мене там десь під 200 тонн льону. Каже, як це так? Ну, каже, отак. А ми його купляємо. Хоч а там треба жменя на неділю, напевно. Так що запрошую до співпраці, хто харчується, льон олійний, будь ласка, теж є. І без питань запрошую до співпраці, успіхів вам.